Напевно, ви вже чули, що Володимир Олександрович назвав бразильські і китайські плани мирні проросійськими. Ну, ви чули. Імовірно, ви чули. Я був вчора на одному з телеканалів і це обговорював, і говорив про те, що називати інші мирні ініціативи не такими тільки тому, що вони не погоджені з Києвом, не дуже правильно. Адже країни і міжнародне співтовариство – це такий клуб, і вони між собою можуть також домовлятись. І коли вони набирають на свій бік певну кількість прихильників і голосів, то далі ситуація може вийти з-під контролю. І з тобою вже не просто не будуть погоджувати ті чи інші дії, а будуть просто втиху робити так, щоб їхні ідеї реалізувались, а твої ні, тому що в тебе не буде на це ресурсу. Я думав, що на цьому ситуація і зупиниться, але ні. Володимир Олександрович назвав китайсько-бразильський мирний план театром. Ну, але, ви ж знаєте, Китай, він же не буде просто мовчати. І я зараз, ну давайте по порядку. У Пекіні відреагували. Мирні ініціативи Китаю та Бразилії отримали позитивну реакцію з понад 110 країн. Тож ми продовжимо наполягати на політичному врегулюванні української кризи, заявила речниця МЗС Китаю Мао Нін. Зверніть увагу на ці слова. Вони називаються політична криза. От війну, яку, очевидно, вони бачать, що це війна, вони називають політичною кризою. Для Китаю це політична криза. І для Бразилії, ймовірно, також. Далі, подивіться ще один момент. Вони не сказали, та ні, ну добре, добре, це ваша ситуація, ви розбираєтесь. Нічого подібного. Вони сказали, ми будемо продовжувати. Ми будемо наполягати і ми будемо продовжувати. Розумієте, що це означає? Ні? Це означає, що Китай буде просувати сам свою ідею з тих країн, які йому вдасться потягнути на свій бік. А це вже 110 країн. А як ви думаєте, а для кого Китай зробив цю заяву? Ви думаєте, для Володимира Олександровича? Не думаю. Для нас? Також не думаю. Я думаю, Китай зробив цю заяву для Сполучених Штатів Америки. Китай публічно, дякуючи реакції української сторони, оголосив на весь світ, що на боці Китаю 110 країн.
А це половина країн світу, на секундочку. Це країни, які не побоялись публічно підтримати китайські ініціативи. Забудьте зараз про Україну і про мир в Україні, просто подумайте на геополітичну ситуацію. Китай, який протистоїть Сполученим Штатам Америки, публічно на весь світ говорить про те, що його ініціативи вже схвалюють 110 країн. Коли Трамп заявляв, що зупинка війни в Україні – це на користь національним інтересам Сполучених Штатів Америки, він був абсолютно правим. Тільки ми не до кінця, ну, ми в даному випадку чиновники, не до кінця зрозуміли Трампа. Я тоді пояснював, що Сполучені Штати Америки будуть неймовірно уважно слідкувати за тим, хто і біля яких мирних планів і концепцій об'єднуються. Я взагалі не здивуюсь, якщо оця ідея мирних самітів, мирних планів, вона придумана не в Києві, а придумана в інших країнах, для того, щоб подивитися, які країни між собою кооперуються. І тепер Китай заявляє на весь світ, що 110 країн вже з ним. Уявляєте собі? Я дочитаю. Китай завжди дотримувався об'єктивної та справедливої позиції щодо українського питання та продовжуватиме працювати над просуванням збалансованих, об'єктивних та раціональних голосів у міжнародному співтоваристві для досягнення більшого міжнародного консенсусу та накопичення необхідних умов для швидкого припинення вогню та війни. Процитувати ще раз. Китай буде збирати голоси у міжнародному співтоваристві. Фактично, заява китайської сторони, а знаючи нюанси того, як китайці відповідають, можна прочитати наступне. Нам байдуже, що ви там собі вважаєте, ми будемо просувати свою ідею. А тепер я ще раз задаюсь питанням. Чому частина громадян України хейтує тих, хто за мир, хто розуміє, що люди не ресурс, а навіть якщо ресурс, то не безкінечний? Чому цих людей, ці країни хейтують і починають назвить конкретні кроки? І чому ніхто із тих, хто за війну, не ставить питання до тих, хто пропагує війну продовжувати? А які є ресурси? А які є можливості? А які є небезпеки? А чи не може так статись, що через рік ми отримаємо взагалі тимчасово окуповану Україну по Дніпру?
Чому до цих людей, які за війну, питань немає? Є тільки питання до тих, хто хоче зупинити війну. Їх екзаменують, а не тих, хто хоче продовження війни, не розуміючи й не знаючи, якими ресурсами. У них нічого не питають. Цікава ситуація. І здається мені, що Сполучені Штати Америки будуть вкрай стурбованими, вони нам цього не покажуть, тим, що відбувається з Китаєм. І тим, як Китай використовує, в тому числі і українське питання, для консолідації навколо себе країн. Розумієте, про що я говорю? І ключове питання. Ви скажете: стоп, а для чого це Китаю потрібно? Ну для чого Китаю українська проблема і українська війна? Він такий далекий. І чим більше Штати відтягують в Україну ресурсів і уваги, тим Китаю легше. Адже там питання з Тайванем, пам'ятаєте, там всі українці, там, ну не всі, ну значна частина людей стали експертами з тайванського питання, пам'ятаєте? А я вам дам відповідь, чому Китай хоче, щоб війна в Україні зупинилась. Китаю потрібна сильна Росія. Сильна Росія, тому що Китай розуміє, якщо тримати Російську Федерацію в тому стані, в якому вона є нині, втягнута в війну, ну, втягнута мається на увазі, сама Росія себе втягнула в цю війну, і для Китаю така позиція Росії невигідна. Китай хоче сильну Росію, яка не веде війну, яка у випадку чого зможе допомогти ресурсами, ракетами і так далі. Китай чудово розуміє, хто його основний опонент на глобусі, який все стає меншим і меншим і меншим. Тому для Китаю мир в Україні дуже важливий. І я ще раз повторю, Китай – це, напевно, єдина країна в світі, яка суттєво може допомогти зупинці бойових дій в Україні. Ви скажете, так почекай, так Китаю потрібна сильна Росія, ну нам це ж не потрібно. Китаю потрібна Росія не втягнута в війну. Китаю потрібна Росія без війни. І нам з вами це вигідно. Чому не скористатися тим, що вигідно комусь, якщо отому комусь вигідно, щоб в Україні був мир? От скажіть мені, Це не політика використовувати можливості і кооперуватися з тими, хто має схожі з тобою кінцеві інтереси. А тепер я скажу ще більш контроверсійну тезу. Сполученим Штатам Америки ця війна також не потрібна. Вже не потрібна. Все, що можна було на ній відіграти, відіграно. Все, що можна на ній не відіграти, не відіграно. І перспективно відіграно не буде. Чи продовжиться протистояння великих країн? Так, продовжиться. Воно іде і триває десятками, сотнями років. Але жодна з цих великих країн не вступає у відкриту війну одне з одним. Вони поступово і періодично щипають одне одного. І мені здається, війна в Україні – один із таких сценаріїв і розвитку подій. Просто так сталося. І вони, ймовірно, скористались можливістю. А тепер чому Штатам не вигідно? А тому що вони побачили, що чим далі, тим ситуація буде ускладнюватись. І тому потрібно шукати інші способи, інші сценарії, адже сценарій війни в Україні став надто очевидним для всіх. Тобто це вже карта, де розкладені всі козирі і порожні карти на столі, перевернуті, їх видно. Зіграти щось на такій мапі дуже важко. І всім зрозуміло, що ні швидких перемог, ні суттєвих поразок тут вже не буде. І ці великі країни, вони будуть продовжувати протистояння, але вони хочуть акумулювати ресурси, я так думаю, для якогось нового сценарію, який може в їх надіях принести успіх. А війна в Україні, я думаю, вже не цікава нікому. І нашим чиновникам, нашій владі нинішній потрібно, напевно, усвідомити, що є шанс зупинити війну, є шанс пояснити всім, що війна в Україні не має сенсу ні для кого. І щоб війни в Україні не було, а далі ви починаєте говорити, що ви для цього хочете і як ви це бачите. В тому числі і кордони 2013 року, чи 2014, чи 2012.
Це вже предмет розмови, що може призвести до того, щоб оця зіграна, це цинічно кажу, карта не відкрилась ще раз. І я думаю, всі сторони погодяться з тим, що потрібно піти на поступки, повернути Україні території, щоб ситуація більше не породила війну, яка з очевидністю для мене вже нікому не потрібна. Крім окремо взятих персон, які з цього мають ой, які хороші прибутки. І не тільки прибутки, а ще вплив, владу, контроль і відчуття, що ти на коні з саблею. Але ці люди за війну, але не своєю участю в ній. Гинуть звичайні українці, гинуть діти, гинуть військовослужбовці, тимчасово окуповуються території. Все це вже мікрофокус цієї великої війни. Але мікрофокус і мікрорівень, на жаль, не дозволить реалізувати макро. Мир в Україні залежить тільки від глобального бачення, що потрібно і кому потрібно. Не забувайте підписуватись і вірте в те, що мир обов'язково буде. Буде в країні мир, буде в країні мирний президент, президент миру, який буде цінувати той стан, до якого ми так сьогодні прагнемо.